Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 18 лютого 2025 року по всіх знаках зодіака. Овни, для вас вісімка пентаклів. Вам доведеться гарненько попрацювати, приділяючи увагу найменшим деталям. Не думайте, що якась дрібничка, ви її не зробите, там пропустите, і це нічого страшного. Можуть виникнути саме через це проблеми. Також є можливість повчитися, отримати якісь нові навики, якусь нову інформацію, нові знання. Обов'язково такою можливістю скористайтеся, цілі ви свої досягнете, в день буде вдалий, хоч і доведеться ретельно попрацювати. Тельці. У тельців старший аркан закохані. Закохані говорить про важливий вибір, який доведеться робити. Також на вас можуть очікувати романтичні події, в когось освідчення в коханні, в когось запрошення на свято, на весілля і тому подібне. День досить гарний, перспективний та значний для вас. Всі справи, які ви запланували, з легкістю зможете реалізувати. Якщо будуть якісь офіційні справи, якісь переговори і тому подібне, то все пройде досить гарно та вдало. Близнюки. Для близнюків вісімка мечів, певні самообмеження, певні, невіра в себе, в свої дії. Також ця карта може вказувати на недовіру до певної людини, і ця довіра не є безпідставною. Дійсно, прислухайтесь до себе, до своєї інтуїції, вірте більше в себе і ніколи не опускайте руки. І тільки тоді ви зможете вийти з складних ситуацій. Контролюйте свої емоції і уникайте будь-яких конфліктних ситуацій, які можуть вас намагатися втягнути. Раки. Для раків вісімка жезлів. Вісімка жезлів вказує на швидкий розвиток подій, важливі новини, важливі звістки, дзвінки, листи, можливо, якісь. Будуть розвиватися занадто швидко події, швидше, чим ви очікували. Ті справи, які ви планували, можливо, і казалося, що ви не встигнете зробити, але ви їх досить і досить легко зможете реалізувати, за такою швидкістю зможете втілити в реальність. Тому день гарний, перспективний, в когось можливі навіть поїздки за кордон. У вас все гарно та ретельно вдасться. Леви. Для левів, дві карти одночасно витягую. Це семірка кубків та вісімка мечів. Щоб здійснилось якесь ваше бажання, є певні обмеження. І ці обмеження йдуть саме від вас. Це мрія, але не бажання діяти. Для того, щоб ваші мрії, ваші бажання здійснювалися, вам потрібно ретельно і наполегливо працювати. Також вам потрібно ретельно вибір робити, без поспіху, щоб не робити певних помилок. І прислухайтесь трохи до своєї інтуїції, не довіряйте всім підряд. І пам'ятайте, що дуже-дуже багато пропозицій можуть бути оманливими та неперспективними.
як здаються на перший погляд. Діви. Для дів паж мечів. Паж мечів говорить про конфліктність, про те, що варто стримати свої емоції і не загострювати конфлікти. Це критика, це загострення, можливо, наявного конфлікту. Але по можливості оці всі гострі кути згладюємо і уникаємо цих всіх неполадок. Краще посміхніться і пройдіть мимо цих всіх конфліктів. Така карта, можна сказати, складнувата, саме через надмірну вашу емоційність. Також ця карта говорить, що ви маєте бути готові, що не всі очікування ваші можуть здійснитися, вони можуть не всі виправдатися. Також можете отримати в певних питаннях якихось відмову, критику і тому подібне, або навіть відсутність підтримки близьких в якомусь важливому для вас питанні. Також можуть бути певні розбіжності от в колективі, в робочих якихось моментах, які для вас значно важливі. Також ще карта може вказувати на те, що можуть загостритися проблеми з здоров'ям саме через надмірне хвилювання. Терези. Тому побережіть себе. Для Терезів семірка кубків. Семірка кубків говорить про певні ілюзії, про багато мрій, мало дій, багато перспектив, багато пропозицій, але ви трошечки запуталися і не знаєте, як вам просунутися далі, що саме вам варто вибрати. Також ця карта дуже часто випадає тоді людині, коли ви вагаєтесь, коли ви не розумієте, який вибір вам саме варто зробити і чого саме ви хочете. Перш за все, потрібно зібратися з силами і поставити перед собою чіткі цілі, тільки потім рухатися. І пам'ятайте, будьте обережні, щоб не стати жертвою обманів, махінацій, маніпуляцій та самообману, отак скажемо. Дивіться реально на речі, а не через рожеві окуляри. І варто позбутися певних своїх негативних залежностей. В кожного вони, звичайно, свої, але кожен, хто мене дивиться, мене зрозуміє. Скорпіони. В скорпіонів дев'ятка жезлів. Карта вказує на певну оборону, про певну самооборону, до готовність до будь-яких складностей, які можуть виникати попереду. Або просто готовність до любої ситуації. Знаєте, це Карта може вказувати про певні ваші страхи, про те, що ви боїтесь, що колись пережитий досвід негативний, він може повернутися. І тому ви постійно насторожі. Це вам трошки заважає розслабитися і просто радіти позитивним моментам у житті. Вам потрібно трошечки, ну, скажімо, послабити свою оборону. Звичайно, її опускати зовсім не потрібно, але потрібно трошечки заспокоїтись, тому що ви вийдете з будь-якої складної ситуації, як би там не казалося. Тому будьте трошечки спокійніші, поборіть трошечки свої страхи. Стрільці. Для стрільців шестірка мечів. Ну, шестірка мечів говорить про можливі подорожі, про можливі поїздки, переїзди, про серйозні зміни, які прийдуть у ваше життя. І якщо ви робите вірні дії, вірні цілі ставите перед собою, не робите певних помилок, то все обов'язково вдасться. Перш за все, якщо ви в чомусь вагаєтесь, то попросіть допомоги, якщо ви не впевнені в своїх діях. Тому щоб не робити помилок, просто попросіть про певну пораду. Якщо ви впевнені в своїх діях, в своїх виборах, в своїх цілях, то йдіть тільки вперед і не зупиняйтеся. Але якщо ви відчуваєте певні складності, то не зволікайте. Знаєте, це серйозні зміни, до яких ви давно прагнули. Якщо зробите все вірно, то все вдасться. Козироги. В козирогів старший аркан справедливість. Ця карта говорить про те, що на роботі, в будь-якому колективі, в якому ви будете працювати, знаходитись, до вас будуть відноситися справедливо. Якщо ви будете чесними, справедливими, не порушуватиме певних правил, певних законів, то все обов'язково вас вдасться. Пам'ятайте, що саме головне в цей день – це ваша чесність та справедливість. І пам'ятайте, що здобутки, які досягнуті обманами, хитрощами, маніпуляціями, їх зберегти не вдасться. І пам'ятайте, як хочете, щоб відносились до вас, так відноситесь і ви до інших. Тому саме головне – це ваша чесність та справедливість. І тільки тоді ви матимете в усьому успіх. Водолії. Для водоліїв старший аркан повішений. Повішений говорить про певний застій ваших справ, про певне нерозуміння, як діяти, як рухатись далі, для того, щоб реалізувати поставлені цілі. В цей день не варто розпочати щось нове, не братися за якусь нову серйозну справу. Краще завершити справи, які ви давно накопилися у вас, набігли. Тому з ними краще розквитайтеся, за нове не беремося. Ні в якому разі не впадаємо в депресію, не капризуємо. Трошечки просто потрібно Сісти, задуматися, обдумувати певні події і далі йти вперед працювати. Тому що, застрявши в цьому стані, ви ризикуєте впасти в депресію та нажити собі ще більших проблем. Рибки. А в рибок гарна карта, це четвірка жезлів. Карта говорить про завершення якогось одного етапу та початок нового, якісь нові роботи, пропозиції, це, можливо, свято якесь, підготовка до свята і тому подібне. День гарний та перспективний, принесе вам можливості, допоможе вам реалізувати поставлені цілі. День перспективний, тому вперед, покажіть себе у всій красі. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!